Ми виходили вже про Курченка, що був у
Реєструємося.
Так.
нас на засіданні.
А, зараз.
Повторюся, так. А, реєструйте.
Реєструємося, да? Реєструємося.
Юра, це ж ти робиш.
Запис ведеться.
Чотири присутніх депутатів.
Розпочинаємо.
Да, починаємо. А де Степан?
Відсутній, сказав, що не зможе прийти.
На сесію не буде?
Петрівна, розпочинаємо?
Да, ну, я допоможу. Значить, ви повернулися ми до питання Курченка Василя Миколайовича, яке розглядалось на попередній комісії, щодо надання йому дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння. Як я зазначала на попередній комісії, що сінокосіння, цільове призначення з кодом КВЦПЗ 1006, це є землі водного фонду. І вони надаватися можуть тільки виключно на підставі земельних торгів. Право оренди через аукціон надається. В зв'язку з цим, прошлий раз, може, щось не дочули, не дослухали один одного, проголосували, просто не підтримали це рішення. Вийшла така ситуація, що після комісії, коли ми почали розбирати вже всі ваші рішення, ваші рекомендації, вийшло так, що просто ви не рекомендуєте, а фактично виходить, що ми за його заявою маємо подати проект рішення про надання.
Ми за лист спочатку.
Ви, ні, ви просто,
А.
Зали, то по-іншому, за лист то
ні,
А.
по-іншому.
ні, я ще й пропонувала лист, лист був по іншому суб'єкту, там інше прізвище, теж по Москаленках. От, і тому, проаналізувавши все, прийшли до такого висновку, що ми не можемо подати на сесію проект рішення, який суперечить чинному законодавству.
Угу.
Ми не можемо надати дозвіл, коли це не передбачено законом. Тому повторно виносимо це питання, і я роз'яснюю ще раз, що згідно 134 статті людина не може без аукціону отримати земельну ділянку для сінокосіння. Плюс до того, знову ж таки повторюю, що члени комісії, і я в тому числі, ми виїжджали 8 квітня на місце, там
Та бачили все, да.
видно так, як кажуть, що ну, там нема куди його що сховати.
Ділянка прямо до води підходить. І яким чином її надати?
В воду заходить.
Да, і там, ну, я не бачу питання, як її надати.
Ну і окрім того, подана заява на 50 соток, яких там фізично нема.
Да, ну 50 він нам тоді пояснив, що якоби це випадково, бо він начебто 5 хотів. Те, що ми бачили на місце, ну там соток дві от сили, якщо не менше, це є.
От сили.
Але ж ми бачили теж те, що він показував, куди він хоче. Він же хоче надурити природу, вибачте мене, що за слова.
Угу.
Він же ж показував, що він ще аж за води, да, ще пару метрів з водою хоче забрати.
Воду, да. Забирає. Да.
Ну, я не думаю, що ми маємо це допустити, і пропоную на розгляд сесії винести рішення про відмову в наданні дозволу цього Курченку. Можу зачитати зараз, воно невеличке, що відмовити у наданні дозволу Курченку Василю Миколайовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння орієнтовною площею 0,50 га, не пропустили, на території Москаленківського старостинського округу в зв'язку з тим, що відповідно до частини першої статті 134 Земельного кодексу України земельні ділянки державної чи комунальної власності продаються або передаються в користування, оренду, суперфіцій, емфітевзис окремими лотами на конкурентних засадах на земельних торгах, крім випадків, передбачених частиною 2 цієї статті. Другим пунктом проінформувати Курченка про те, що статтею 134 не передбачено передачу земельних ділянок водного фонду з цільовим призначенням для сінокосіння в користування на умовах оренди без проведення земельних торгів.
Угу.
Так що пропоную за рішення за відмову.
За.
За відмову.
За.
Як будуть розвиватись події далі, не знаю.
Комісію.
Ви чули його настрій і все остальне.
Зачекайте, будь ласка.
Так, і ще, да, і
Четверо за, правильно?
Підожди, це протокол.
Да, А, це у нас.
це для той протокол. Десь маленькі ж такі, я отдай.
На.
Угу.
Угу.
Виходить, в зв'язку з тим, що ми вже зібралися, вже після засідання попередньої комісії надійшли дві заяви, дві документації по інвентаризації земельних ділянок також водного фонду, які перебувають в оренді приватного оренду сільськогосподарського підприємства «Голуба Нива». В зв'язку з тим, що укладені договори були 2000-х навіть земельні ділянки, ну, або з помилками обмірювалися, або в процесі використання водного цього фонду вони змінили трохи свою площу, інвентаризацію проведена, вони стали трохи більшими, це на користь нашої громади, тому що більша площа, більша орендна плата, тому я пропоную теж його винести на комісію, проекти, На сесію проекти рішень ми підготовили про те, щоб цю інвентаризацію затвердити, і після чого ми зможемо далі працювати в сторону оформлення договору оренди згідно чинних вимог чинного законодавства.
Угу. Да. Зразу зразу Угу.
2.1 і 2.2 можна проголосувати спільно.
Да, тут один ставок у межах Дибинецького, по-моєму, старостинського округу, а один Ісайківського.
Один Ісайківський.
Так, вони, да, я можу ще що сказати, що ці два ставки, тобто це взагалі-то один ставок, він на межі двох старостинських округів, і виходить, що два кадастрових номера.
Ага.
І на дальніші наші дії, що його таки об'єднають в один водний об'єкт, він розробив паспорт на цей водний об'єкт, для того, щоб була таки одна ця ділянка, а не виходить, що ставок один, а дві ділянки, бо два старостинських округи.
Угу.
Вона на майбутнє, чому? Швидше вона об'єднається, швидше переукладеться договір, внесуться зміни, бо укладений був сільськими радами, а тепер з міською радою.
Мінімальна відсоткова ставка тут 4-3%.
Це в нас тут рибогосподарські. Ні, тут площі великі, то да, мінімальна 3.
Угу.
Тут же ж 7 і 68 і 6,06. А було щось 3, 1, 1, 4 з чим-то, ну, він чимало і підросте.
Ставимо на голосування питання 2.1 і 2.2 спільно.
А воно не підпадає під сільгосп землі по 12%.
Це водний фонд.
Це водний фонд.
Водний фонд. Це ж не сільгоспземлі. Так, дякую.
Можна не віддавати, так? Да?
Ні, віддавайте і переконати.
Ні, немає.